На початку березня в Україні стартує чергова сьома хвиля мобілізації. Цьогоріч для військовослужбовців, що несуть службу у зоні АТО, збільшили оплату праці. Отже, рядовий солдат буде отримувати понад одинадцять тисяч гривень, а вищий за званням – до двадцяти тисяч гривень. Тож запитаємо у черкасців, чи вважають вони необхідною проведення сьомої хвилі мобілізації та чи пішли б до лав збройних.
Ми ж не можемо, ми ж не Генеральний штаб України, да? Ми ж не знаємо.
Якби ви були військовозобов'язаним, так, чи пішли б ви воювати?
Так і да.
Да.
За гроші чи за покликом серця?
За грошові. Я ж воював, скажімо, там десь в Афганістані.
А ваша думка?
Ну, я не знаю. Пішов би воювати, навірно. Бо в мене шістдесят шість років. Пішов би воювати, навірно.
Надо добиватися. Добиватися до всього. Майдан для чого був? Щоб так просто відступити? Я вважаю, що ні.
Тобто потрібно призивати солдатів, потрібно, нехай воюють.
Конечно, конечно, конечно.
А наразі збільшили оплату праці, оплату служби в зоні АТО. А якби вам платили більше, ніж десять тисяч гривень, ви б пішли на схід?
Хм. Ну, так як по годах, я не знаю. Та б чоб не пішов, пішов би.
То наразі є можливість.
Да.
Скористаєтесь?
Хм. Даже не знаю.
Треба подумати.
А це, це ж може бути дорілка картонна чи ні?
З якого боку глянути, так?
Що?
З якого боку глянути, кажу.
Так отож, смотря ж от куди дивитися. Ну, якщо чесно, до, до правительства ж нема ніякої такої, щоб конкретної. Не то що. Та нічого нема. Кругом же ж дурять народ, дурять.
Як думаєте, воюють швидше за гроші, за якісь привілегії, чи все ж таки?
Не всі, не всі.
Ні?
Ну, я думаю, що п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, мені так кажеться. Ну, наскільки є і знайомі хлопці, які там воюють. І, ну, я вважаю, що п'ятдесят на п'ятдесят. Надо бути чесним. Лучше бути чесним і сказати, чим видумувати те, що. І все.
М, Я думаю, що так. Да. Тому що ті хлопці вже втомилися. Їх треба трошки поміняти, нехай вони віддихнуть.
Як ви гадаєте, чи треба завершити, можливо, боротьбу на Сході, чи все ж таки продовжувати воювати?
Треба вже поставити точку над «і». Вже треба що зробити, щоб е, е, бу- було ясно, щоб вже, все, щоб вже цієї війни не було. І там люди страдають, і наші хлопці страдають. Так що треба вже е, е, до якогось завершення дойти.
Зараз збільшили оплату служби для солдатів, які знаходяться в зоні АТО. Як гадаєте, служать за гроші чи за покликом серця?
Більш того, що за гроші.
Тому що за покликом, поки, ну, частина є, що, е, що слуга- служать за покликом, але більше того, хлопці, що зараз такий у нас е, с- стан, що безробіття, треба за що то, як говорять, е, що- ну, туди йдуть хлопці, щоб трошки содержати і сім'ю, і себе.
Я думаю, що не потрібно аж ніяк. Тому що це, це лише витрати на користь комусь, а саме наші, нашому уряду, які і так, ну, ви, ви розумієте, що вони тягнуть все для себе, роблять найкраще не для когось, тобто не для нас, для українців, а для себе. Тому я не думаю, що за чужі інтереси потрібно мобілізовувати ще хвилю, ну, хлопців, які мають воювати не для себе, а для чужих інтересів. Отак.
Наразі солдатам вдвічі збільшили оплату служби. Якби вам платили понад десять тисяч гривень, ви б пішли служити?
Ні. Ні. Я, я думаю, що ні, тому що а, я отримую освіту, вищу освіту, а саме перекладача. І якби я хотів йти служити, я б не йшов би в університет, я йшов би в армію. А так в мене геть зовсім інші, якби, цілі в житті, тому я не вважаю, ну, не бачу свого життя в армії. Чомусь так.
Ну, по-перше, я так думаю, що поміняти тих, які е, там, то їх е, по- треба, це перше. А друге, що вишкіл е, людям бо- потрібно, тим паче, що хоч і кажуть, що у нас АТО, то а, по великому рахунку то йде війна. Тобто АТО це, ну, е, всі, всі розумні люди розуміють, що у нас йде війна, тільки так називаємо гібридна, гібридна та й все. Тобто там інших варіантів немає. Просто е, варіант тому, що по великому рахунку туди в першу чергу повинні е, люди йти по бажанню, а не по тому, що їх е, через е, коліно ламають. Тобто далі вже е, просто е, повинно, повинні люди розуміти, чого вони туди йдуть. То, що якщо т- так розібратися, те, що я е, розмовляю з волонтерами і з тими, хто там були, то дуже багато людей просто ги- гибнуть не тому, що там хтось стріляє, а п'янка, банальна п'янка та й все.
Наразі збільшили вдвічі оплату служби солдатам. Якби вам платили понад там десять тисяч, ви б пішли служити?
Е, Ну, по-перше, в тому, що я пішов би. Питання в тому, що просто що.
Через гроші чи ні?
Що, ні, просто питання в тому, що десь в тил би я б не захотів би десь в район Придністровки, якщо вже при- призивали, то призивали дійсно туди, та й все. Тобто, що- щоб не десь не, е, не сидіть просто так десь е, грубо говоря, херньою займатися.
На передову хотілося.
Де, десь туди. Та й все. То, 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 що я просто застав е, той час, коли е, була армія, але строїли полковникам і генералам дачі.
Дякуємо за сміливість.
Тобто е, в тих же самих, е, вроді як, е, не стройбатах, а в, ч- в ч- в частинах, які повинні були займатися військовою підготовкою. То що було таке, що в радянський час що строїли дачі. Полковникам, майорам, все, е, ті ж, ті ж самі е, піхотинці, ті, ті ж самі е, десантники строїли дачі. Це ж таке було. Що бачили е, автомат е, хіба що на присягу і там один раз в в рік. То яка це армія?
Як ви гадаєте?
Трудно сказать, может, и надо было.
Чому?
Ну, еще надо, чтоб призывали, чтобы все могли защищать Родину. Больше людей.
Наразі збільшили оплату служби солдатам. Скажіть, будь ласка, чи це
А сказали, что не маленькая, хорошая сейчас зарплата.
е, люди служать через гроші, чи все ж таки за покликом серця?
Нет, за, только за Родину.
Ви пішли служити, ви були при здоров'ї, силі.
Да, я служил на Даманском.
Так, а зараз уже нема такого бажання.
Нет, ну, Даманский знаешь, когда был? Это сорок пять лет тому назад.
Так.
Вот я уволился с армии.